Отак, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, шарлатан і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, вчора, верніше сьогодні ночі, вночі повернулися від хлопців. Хотів би всім подякувати за підтримку, за довіру. Рухаємося далі. Тому що, побувши, поспілкувавшись, розумієш, що треба далі рухатися. І я такий не один, нас багато, і дякуючи багатьом небайдужим, таким людям з миру по ниточки, і ми зробимо путіну петля, і перемога буде за нами. А ті, хто не хочуть допомагати, або вони мріють, можливо, там про руський мір, то хай просто там сидять по-тихому, потім ми роздуплим їх, можливо. А можливо, вони самі заберуть валізи і помчаться. Так що, друзі, ми рухаємося далі. Наступний наш щабель – це сто п'ятнадцята бригада. Е, дівчинка Катеринка вже збирає з Фастова, вже в неї є там кошти. Автомобіль, думаю, буде на наступній неділі. І все буде добре. Ну, а я повернувся далі до своєї роботи. Сьогодні неділя, вихідний. Да, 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 без запечатаний. Так що приїхав. Скільки хочеш. Бери поки п'ять. Так що дружбанчик приїхав Саня, отжав у мене курок. От, буде тримати бройлера. От, ну а я підсоблю йому з моєї сторони. Хай годує. Корму дам, да і все буде добре. Воно ж разом якось веселіше. Так що дивлюся, сходить якийсь бур'ян, чи там Меліса, чи хто там, що воно казали, тому що поїхав по... Хотів е, взяти гірчицю, не було. Взяв е, Меліса, кажуть. Так що дощики у нас ідуть добрені, вчора були на сході, дощів не було. От, і саме обідно те, що телемарафон, то є телемарафон, а насправді я думаю, що багато людей спілкуються з хлопцями напряму і є багато але. От, так що є багато шкелетів у шкафах, і є багато підводних течій. А ті, хто просто сидять і дивляться новини і думають, що все так класно, вони не знають, якою ціною так класно дається і чи насправді воно класно. Так що так, сьогодні буде прямий ефір. Можливо, раніше трошки проведемо, я виставлю сповіщення. Можливо, Надюшка поспіває, трошки поспілкуємося, розкажу, покажу. Ну, а на даний момент зараз хочу, дуже подобається мені ожина, зараз прийду вам покажу, як виглядає ожина. Так що невеличкий такий обзорчик господарства за, так сказати, за ну, двоє суток, що мене не було.
Кому пропивати? Надо.
Ну, лишусь.
На, надо.
Що їм купляти?
Візьми їм. А я навіть не знаю, як воно зараз називається. Ну, я колись е- любив коньяк трьохзв'язочний. <laughs> Зап- Закарпатський. Я думаю, якщо ти візь...
Це од лист... Це од листів.
Да, якщо ти їм, думаю, візьмеш, то все. А ти здоровкався?
З ким?
З підписчиком.
А, ну ти ж не, не я ж не знаю, що ти кажеш.
Так здоровкайся.
Ти знімаєш чи не знімаєш?
Знімай.
Подписчикам привіт.
Да, так що, друзі, це мій друг Сашко. От. Взяв тридцять бройлерів. Ну, а ми попробуємо його підтягнути, хай <laughs> виростуть. Так що, телефон як побачив, що включений, як мої дівчата, зразу треба здоровкатися, поняв? А воно ж так дивиться на телефон і здоровкається, якось, знаєш, не гоже, да?
Та ні, я ж не.
О.
Типа, як ото знаєш, собаці палку показали, вже треба гавкати. Да?
Да. Так що Санька помчав, ми ще з вами зробимо невеличкий обхід господарства, посправляюся ввечері і проведемо прямий ефір в підтримку наших хлопців. От. Воно так з миру, о, з миру по ниточці, але наче такі, таких конкретних зборів не об'являв, але показую, що ми передали там Течика, що віддали ми Хайлюкса, що віддали Л двісті, що передали те, що нам доручили хлопцям. І безпосередньо вчора ми з тобою були на сході з Сашкою, і з Іваном, з Мар'яною, і Гриша з Олегом був з нами.
Олег там.
Так що, друзі, добрий день. Добрий день. Так що, та все буде, все буде чинчинарем. Сьогодні вже працюємо далі у цьому напрямку. Щось хотів сказати, з голови випало. Скажи, в голові келібардак, да? От реалії життя, тобто я не дам збрехати, тобто згуртовуємося, об'єднуємося і разом їдемо.
Ураган, ураган.
Ну, вчора скільки, казав Руслан, ми були від лінії зіткнення? дванадцять?
п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів.
Так що, хто хоче побачити насправді, як все відбувається, можемо взяти на екскурсію. Безкоштовно, да?
Ну і кстати, конечно, і кстати ж воно ж був прильот учора, я так поняв, да?
Саш, можемо? Можемо. Та не один був, то ми просто на це вже не реагуємо, як були, ну не будемо казати, де ми були, навіщо воно потрібно. От. Але побачивши хлопців, поспілкувавшись, все одно ми впевнені, що все буде добре. Да, є багато моментів, але є вони, є ми, так що Санька пече, воно, картина Рєпіна, приплилі, да?
Всі пристебнуті, все нормально.
Да, так що всі пристебнуті. Так що Санька селфі робимо.
Пече.
Що, давай селфі зробимо, дивися.
Пече.
Та відкрий багажника.
Все.
О, дивись в телефон, о, із дружбаном.
Отак.
Все. Так що Санька пече, а я погнав. Так що, друзі, Саня погнав. Що ти, Саймон? Привіт.
Що таке? От, ми зараз зробимо невеличкий огляд Надюшкиних, Надюшок наших маленький такий парничок з огірочками. Ну, вже огірки в нас у всіх є. Я думаю, чорнобривчики зацвіли. Дощики пройшли, то все так доволі непогано. Красота. О, вже чорніє ця штука. Отака. Мені Леся Петрівна рвала. Отака красота. Реально класно. М-м-м. Але кислувата. Можливо, що цього. Можливо, що дощі йдуть, сонця нема. Але добренько. І так багато на кущах. Отак. Зато бур'яни ростуть. Добре. Помідорчик ось. Ого, який помідор. Так уже де, Санька, і в мене є помідори. Диви які. Дівчата, ну. Ого, оце помідор. Видно там його чи ні, не знаю. Красота. Ось ще є вже. Ось є. Огірки, правда, понасівали скрізь. І тут, і там. Все. Так, а скільки треба. Воно помідори. Так що дощі йдуть, а помідори є. Головне, щоб фітофтора не влупила. Так що такий, друзі, невеличкий огляд дівчачого хазяйства. Посіяла Анатоліївна бурячок з Надюшкою. Отам. Воно, це вже ця штука сходить. Фіцелія, фіцелія, не знаю, видно її через камеру чи ні. От. Так що ось огірки ще. Отам воно натягнута сітка огірки. Картопля поки є, головне, щоб не погнила, бо вологи так багато, що починає гнисти. Ну, а ми зараз підемо глянемо. От. Що там у нас робиться в свинарнику. Для тих, хто люблять подивитися, правда, світло зараз виключене. От, ледацюга, я ж кажу, хотів покосити, але сьогодні неділя, думаю, не буду я косити. Та й після дороги реально не можу відійти. От. Що не так? Що? Наче після дощу і не так жарко. Що, вже забули, хто я такий, чи що? Оце тобі на. О, поросюхи наші ростуть. От. Сьогодні у нас вже їм десять днів. На днях будемо робити повторно залізо. Вже залазять у корито. Воно одні в квочки, одні біля мамки. О, Ну, на вулиці, коли прохладно, то поросятка частенько біля кормушки стоять. Тобто встали, поїли, поспали. Рижики теж поховалися, правда, я ж кажу, оттінок поганий, поганий. Тобто всі на місці, всі ростуть, їдять, то є дуже добре. Все, погнали далі. Що таке, що? Сутки не було і вже одвикли від мене, що я був. Також у Лесі Петрівни вже занеслася перепілочка. О, ну, там небагато у нас залишили собі. О, трошечки. Решту ми продали. Прийшла Леся Петрівна, проінкубірувала і продала. От уже є яєчко пішло. Отаке. О. Інкубатор наш щось обіцяв довго жити. І щось случилося. Заказали датчики температури. Ну і підемо глянемо бройлера. Воно візуально навіть видно, що, що тут пройшло. Брали ми перед від'їздом. Що, Мазуха? Мазуху вже переселив сюди. Не знаю. Ну, щось в цьому году теж моментів. Теж заїжджав сьогодні. Юра каже, три рази вже парував, не парується. І сім'я беремо в різних місцях. І що воно? Непонятно. Ну, наче ця не перегуляла. Будемо надіятися. Так що, друзі, сьогодні приїхав, так як я від'їжджав, нічого бройлерам нашим не робив. Чиста вода була і наш корм, те, що ми з вами робимо, то він воно висить на листку, треба просто повернути, не хочу вже заходити, щоб на кросовки мені не навішувалися какашки. Так що бройлер росте, все нормально, температурний режим якраз прекрасний, витяжки поки не включаємо, але, так сказати, природно проходить циркуляція. Привідкрите у нас ось тут є такий отвір витяжки, і він відкритий. Сюди, де я сиджу, також заходить повітря. І там у нас в потолку також в углу є от такий виток. От. І сьогодні приїхав, ну, вночі, а вже зранку ставлю, зараз профілактична процедура Солікокс. Солікокс, профілактика від кокцидіозу. Ну, можете не робити. Є такі грамотні, що кажуть, на що це робити. Ну, по-перше, це не антибіотик, це кокцидіостатик від кокцидії. Сама така ходова болячка. От, і проявляється вона не тільки кров'яним пометом, ну а по-різному. І буває суша таке, як тремпіля, як несучки. Так що краще зробити профілакторій з маличку, от, і запобігти це все діло і під контролем. Наче привезли, ще не було видно красних гребішків, а вже видно красні гребішки.
Е, цей раз, ну, не чихають, але буває почихування, але це є момент е, після вакцинації, коли Наташа каже, коли вакцинуєш, ну, це, типа, ж вкладається мінімальна бацила, ця, щоб виробився імунітет, тобто чхають то таке, але це не страшно. Страшно, коли вони не вакциновані, починають харчати, починають перестають їсти, пити, от тоді вже є проблема. Так що поки солікокс від коксидіозу, потім після солікоксу, тобто два дня солікокс, два кубіка на літр е, на протязі дві доби, потім вітаміни ставимо, і потім буде все. І будемо тягнути вже до останнього, будемо наблюдати, як воно і що. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Рухаємося далі, тримаємо домашнє господарство, підтримуємо наших хлопців. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.